Півжиття у тренувальній залі. Це про 10-річного черкащанина Івана Атамася. Його ім'я прославило Черкащину на всю країну. Юнаку не знайшлося рівних на чемпіонаті України з панкратіону. Там черкаський боєць виборов перепустку на чемпіонат Європи.
У свої 10 Рома з легкістю виконує на фортепіано гімн України. У кожну ноту він вкладає душу.
Якщо противник опустив руки, ти можеш ударити в голову. А якщо летить, то можеш дати йому прямою ногою.
А це Іван цього ж вечора на тренуванні. У напівпорожній залі лишився лише він із тренером. Спортсмен не шкодує ні сил, ні часу. І так вже півроку. Днями Іван став чемпіоном України з панкратіону. Таку цінну перемогу юнак здобув лише завдяки своїй наполегливості, каже тренер.
Ця перемога, звісно, вагома, тому що це був чемпіонат України. В нього є правильне мишлення, він розуміє, як робити. Я показую їм базу, він від цієї бази може відштовхнутися і вже придумати свою комбінацію. Особливо його талант – це трудолюбивість. Він постійно викладається на тренуваннях.
Чотири поєдинки, чотири перемоги. Іван одразу підкорив білоцерківський ринг. Саме там цьогоріч приймали чемпіонат України. Черкащанин не лишив шансів жодному супернику. Там оформив путівку на чемпіонат Європи. Каже, бо рівнявся на кращих.
Кличко. Я народився в той самий день, коли і він. То я до нього рівняюся.
Це перше щастя для мене, тобто всі його емоції, це те, що переживає ендорфін, це мій ендорфін. Такі от види спорту, вони роблять, виховують хлопчика справжнім чоловіком, дають всі йому способи захистити сім'ю. От. Крім того, такий спорт, він заставляє трудитися, заставляє бути відповідальним.
Нині спортсмен тренується майже цілодобово, бо до чемпіонату Європи лічені місяці. Каже, перед собою ставить лише найвищі цілі, бо точно знає, як їх досягнути.
Треба дуже довго тренуватися і ходити на змагання, щоб глянути, який в тебе рівень. Якщо у мене якась є помилка, я її всіма способами пробую і справити. У мене харчування, я багато не їм, стараюсь тримати вес рівний.
Вихід на європейський килим чекає на Івана вже восени. Там він відстоюватиме честь всієї України. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.